Так як ми очікуємо більшу аудиторію, перші, хто прийшли, будуть мати тату або сніжинки на руках. Класний приз. Бачите, одразу зацікавлюю, щоб ви знали на майбутнє. Приходите вчасно. І я бачила, що ви всі були вчасно. Всі, хто прийшов вчасно, йду малювати вам татушки. О, Грінч! У нас появився Грінч. Отож, я знаю, що діти полюбляють трішечки, як то кажуть, цікавих дивин. І сьогодні Грінч буде намагатися зробити щось таке бешкетне, щоб вас розсмішити. Увага! Приготувалися. Будемо з вами зараз розминати. Крутим, крутим. А тепер ручку догори і стрибаємо. Повторюйте за мною, а Грінч буде з вами бешкетувати. Супер!
Clap, snap, clap, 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 snap.
Так, щось дуже слабо. Я буду зараз вибирати, хто буде гучніше стрибати і гучніше кричати. Супер! Високо, високо!
Clap, snap, clap, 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 snap, clap,
Дуже гучно! Оце я розумію справжнє свято, давайте вище! Що трапилося, Ельфику?
Не, погано все, погано. Миколай про мене забув. Всі про мене забули. Друзів в мене нема. Нема що робити. Нема з ким гратися. Взагалі нічого нема. Все погано. Всі, нікому я не треба.
Ельфику, ну так не можна. Ти думаєш, що якщо Миколай не прийшов зараз сюди, то ти думаєш, що він про тебе забув? Ну це зовсім не так.
А як?
Ти дуже помиляєшся.
А як?
Ну а як, подивися, дітки, ну скажіть, будь ласка, ну Миколаю є ще якісь справи, правда? От як ви думаєте, з чим займається Миколай більше? Готує подарунки, ще що робить? Роздає іграшки. Добре, що ще робить?
Листи перечитує. А що ви не знаєте? Та Миколай ще молиться за вас усіх. Постійно молиться, просить за ваше здоров'я, за мир в Україні. У Миколая стільки справ, ельфику. Він не може завжди бавитися з тобою і тобі давати багато задач. У нього є своїх багато різних справ. Тому ти не ображайся. Скажи, будь ласка, а ти взагалі віриш в диво?
Яке диво, я тебе прошу. Нема ніякого дива. І то все казки, то все брехня. Яке диво, я тебе прошу.
Дітки, а ви вірите в диво?
То все брехня.
Давайте так, стоп. Диво існує. І дітки точно в цьому впевнені і знають. Так, так.
Ня. Не вірю, не вірю. От зможете мені довести, що диво є? Можливо, я повірю. А поки що я не вірю в диво.
Ельфико, ходи сюди. Ти такий розчарунчику, стань тут, будь ласка, стань тут. Діти хочуть подивитися на ці оченята, на твої оченята і подивитися, і зрозуміти, що все ж таки ти можеш бути веселим. Чому ти зараз сумний, нам поясни, будь ласка, що не так? Чому ти не довіряєш цим діткам? Вони ж, дивися, чемні, слухняні, дивляться.
Та. Ну, лишень або в телефонах сидять, або в планшетах, якісь там раунди грають, якісь кубки заробляють. А раніше ми бігали, стрибали, веселилися, мали друзів на вулиці, кидалися сніжками і в сніг кидали одне одного. А тепер такого нема.
Це правда, діти? Що серйозно, ви всі сидите в телефон? Телефони поховайте. Поховайте телефони, я не вірю. Підніміть руки, хто вміє гратися, веселитися, ось, футбола грати, подивися, скільки рук, подивися, скільки оченят щасливих. А хто вміє ділитися, дарувати радість, хто вміє? Хлопці, мені подобається, у вас рука навіть не опускалася, аж по дві руки ви піднімали. Насправді ці діти, я бачу в їхніх оченятах, вони щирі, справжні і веселі, і саме вони точно вміють дарувати добро і диво. Діти, а давайте зробимо так. Робимо одне велике коло. Давайте швиденько робимо одне велике коло. І ми зараз самі ельфику доведемо, що диво існує. Робимо велике-велике коло. Всі-всі-всі, ходіть сюди. Зараз ми це все зробимо, щоб ельфик наш не сумував.
Мені розказували, що якщо кожен з нас розкаже, що таке диво для нього, воно може зігріти, воно може Так добре стати. Бо хтось мені передавав тепло, любов, доброту. І у нас є оця кулька, і зараз ми її дамо. І якщо ви дійсно зможете туди передати всі ці відчуття, ну, можливо, я тоді подумаю, що чари є, і що чудо є, і що це все правда. Але я не сильно сильно вірю, тому якось, не знаю. Якщо у вас вийде,
У нас все вийде. Іди по кульку, тут наша кулька, тут, дивися, ось тут наша є кулька. І зараз ми таку візьми прозору нашу гарну велику кульку, ми зараз наповнимо її добром. Дивіться, дітки, що ми зараз будемо робити? Зараз ми всі по колу передаємо кульку і промовляємо щось дуже хороше, дуже добре, таке справжнє, тепле, радісне. І цю кульку ми передамо аж до нашого ельфика. І саме ця кулька наповнить його справжнім дивом. Отож, дивіться, ось така у нас є кулька. Ми зараз, я називаю, наприклад, те, що для мене таке диво, що для мене така радість, що б я хотіла подарувати ельфику, щоб у нього покращився настрій. Ось, наприклад, я називаю тепло. Знаєте чому, дітки? Бо тепло – це завжди обійми. Тепло – це завжди те, що може подарувати радість іншому. Отож, я кладу в цю кульку тепло. Що покладеш ти? Радість, супер. Добро. Супер. Передавай далі. Що кладеш? Щось таке цікаве для ельфика, для нашого, щоб він розвеселився.
Дружбу.
Ого, як гарно, супер!
Радість.
Радість, молодець!
Ну що, йому не весело, вона захист.
Захист. Ви дивіться, які в нас діти. Дуже серйозно. Що покладеш в кульку? Може, подарунок якийсь? Ага, подарунок. Подарунок. Добре, подарунок. Далі.
Щирість.
Щирість. Супер. Давай далі. Так.
Щастя.
Супер, щастя.
Тепла.
Тепла. Дуже гарно. Добро. Тримай. Тримай кульку, тримай. Що покладеш сюди?
Подарунок.
Боже, дякуємо для ельфика. Сюди передавай. Що ти покладеш?
Тепло.
Ой, як гарно. Далі передавай. Мир. Які дітки в нас хороші. Перемогу, що є дуже важливим. А ти кульку береш? Ну давай з мамою. Ну візьми кульку, ельфик такий буде радий, просто торкнися до неї. І вона одразу передасть твою енергетику, торкнися. Дякуємо, передавай далі. Чи щось скажеш? Щастя! Ну молодець, передавай далі. Супер!
Мир.
Мир.
Радість.
Дуже дякуємо.
Успіх.
Ух ти, успіх, що ніхто не казав.
Сміх.
Сміх, до речі, та, сміх. Можливо, повернеться йому вже, коли йому дійде та кулька.
Любов.
Дякую. Передавай далі.
Любов.
Любові! Багато-багато йому любові.
Багато подарунків.
Багато подарунків. Супер, дуже круто.
Здійснення всіх мрій.
Як мило. Здійснення усіх-усіх мрій.
Доброту.
Доброту дуже потрібно, та. Десь він не дуже добрий, та, тобі здалося. Так.
Щастя.
Серце? А, щастя! Я думаю, нічого собі серце, думаю, клас. Щастя, супер. Передавай.
Серце.
Серце, велике серце, щоб було наповнене.
Щоб була доброта у нього велика.
Дякую. Це дуже важливо, дуже важливо. Ви дивіться, скільки дітей хочуть доброти. Передавай далі.
Щоб він був радісний.
Молодець, дякую. Подивися, малюсечко тримає. Так, що перекажеш?
Любов.
Ну, це супер, просто неймовірно, які дітки в нас щирі. Передавай кульку далі, сюди, Скай. Ти в нас будеш Скай сьогодні.
Здоров'я.
Здоров'я! І...
Щастя, успіваємості, любові.
Супер! Передавай ельфику. Зараз подивимося, чи йому підійде. Добре. Хто не потрапив, бере ще раз.
Сніжинка оживає, стати коло замикає.
Я перше не вірив так трошки. Думаю, ну нема снігу, ну не вміють кидати.
Трошки тихіше, тихіше.
Але я думаю, що коли сніг був, ви навчилися.
Дітки, а я ще раз вас запитаюсь про питання магії. Чи вірите ви в магію?
Ні? А.
Це дуже добре. Якщо діти вірять у магію, отож вони самі щасливі діти. Якщо діти вміють мріяти, у них будуть великі цілі. І знайте і пам'ятайте, мріяти потрібно, магія існує, існує у ваших серцях і ваших задумах. Отож, дивіться, бачите ось цей мішечок? Зараз я почаклую разом з вами, і ми разом з вами з цього снігу когось зліпимо. А кого можна зліпити з снігу? А, ось, Боже, що ж відбувається? Ми з вами чарами трішки перестаралися. Ви гляньте, який великий сніговичок у нас вийшов.
Привіт всім!
О, привіт!
Всім привіт!
Ти тут. Ти де був, сніговичок?
Ой. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Я тут грався собі, з оленями бігав, а тут бац.
Трішечки відійдіть, бо він розтане. До нього близько не підходьте, бо він розтане.
Ой.
Що, де ти був?
Що ж, я грався з оленями, бігав, я тут бац і появився тут з мішком на голові. Що ж це таке за свято? Я не підписувався.
Дітки, трішечки зараз ми розповімо. Так, спокійно, Олафе, ситуація ось у чому. Ми з дітьми чаклували, чарували, а тут вирішили, що зараз мав би бути маленький сніговичок, а тут виявився ти такий великий, такий досить великий.
Чесно, чесно, мені так приємно, я розчулений. Ой, ой, перепрошую, я трошки розплакався.
Ого! Так, давай так. Ми насправді думали, що це буде маленький, але раз ти такий великий, ти не проти з нами трішки погратися? Не проти? Серйозно, не проти?
Ага. Ні.
Давайте ми всі з вами зараз пограємо з нашим Олафом у його улюблену гру. Знаєте, яка це гра?
Давайте.
Це гра називається «Завмри».
Ой, падає мішок, мішок падає.
Стоп! Замри!
Опа, завмерли. А я уважно дивлюся, хто не завмер.
Танцюємо!
Танцюємо.
Стрибаємо! Стрибаємо! Замри!
Опа, завмерли.
Біжимо на місці! Пливемо!
Біжимо.
Робимо хвильки!
Хвильки.
Руками! І літаємо!
Полетіли.
Ану.
Тепер пірнаємо!
Пірнаємо. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Коліна піднімаємо!
Коліна догори.
Коліна підійми! Тупцяємо!
Тупцяємо.
Нахиляємо!
Нахиляємось.
Покрутили!
Покрутились.
Нахилили!
Нахилились.
Покрутили!
А тепер рухаємось.
Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо!
Ану, танцюємо всі, не бачу, щоб ви танцювали.
І ще рухаємось!
Ще танцюємо активніше.
Танцюємо! Ось так! Ось так!
Ану, батьки, теж трошки повторюємо.
Замри!
Добре.
А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Крокодил!
Давайте рухатися один одного писати.
Жирафа! Жирафа!
Тепер жирафки.
Крокодил, ой, жирафка. Я таких ніколи не бачив, правда, але окей.
Лисичка!
Лисички.
Лисичка!
Ой, лисиці білі в мене водяться в лісі, та вони такі хитрі.
Лисички. Увага.
Жабка!
Жаб. Оп.
Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри!
Стоп.
Тупцяємо, як слони!
Давайте гучно.
Туп-туп, туп-туп!
А де наш Ельфик?
Слоники, слоники!
Ельфику, ходи сюди.
Тупцяємо, як Слони.
Туп, туп, туп.
Зубри.
Стоп.
Ведмідь.
Ведмідь.
Стоп!
Стоп.
Замри!
Fly. Добре. Говоріть. Strong. Сильний. Голосно. High. А що таке sky? Jump. Стрибати. Swim. Shake. А що таке friend? Друзі. Кружляємо, друзі. Треба не знаю, йти шукати. Бу-бу-бу. Ніхто не має бути самий. Лоскочимо. Обнімашки. Давайте всі, всі, всі переплескаємо. Отож, я дивлюся, всі гарно перетанцювали. А зараз скажіть, будь ласка, нам потрібно зараз утворити великий-великий потяг. Ці нашої ялиноньки. Усі-усі, дітки, долучайтеся. Тепер трішки призупинилися і йдемо легенько. З одної ніжки на другу стрибаємо. Ще раз. Супер. І ще раз стрибаємо. І разом. 1, 2, 3. Літак. Полетіли. Літачок полетів. Супер.
Мною ти руками ось так. А ти готовий?
А ти готова?
Готова?
1, 2, 3. Гелікоптер. Лети ручками.
Повітряна куля, ракета.
Супер! Пішли. І язичка висунули. І всі такі кумедні, кумедні.
Сюди, щоб вони не заважали. Хлопці, а хлопці туди. Наприклад, коли я кажу сонечко, ми йдемо по колу. Пішли по колу, сонечко.
Йдемо по колу. Давайте, по колу, по колу, по колу, пішли, пішли, пішли.
По колу, по колу. Тільки я скажу вітерець, ми махаємо, зупиняємося і махаємо парашутом. Супер. Але тільки я скажу сніг, ви одразу всі під парашут ховаєтеся. Сніг! Вітер! Сонечко!
Сонечко, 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 йдемо, йдемо, йдемо.
Вітер!
Вітер.
Сніг! Так, дівчата були швидше. Сонечко! Сонечко! Вітер! Вітер, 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 сонечко! Сонечко! Вітер! Дощ! Ховайтеся, дощ! Молодці! Поки у нас трішечки дограють дівчата. Хто там? Бо зараз вам подивимося. Дітки, хто вже сфотографувався, повертайтеся до гри, хлопці до хлопців, дівчата до дівчат. І ми продовжуємо. Ви не підкидаєте, має бути... О, оце рахується. Кулька має бути вище ваших голів. Вище голови. Я буду рахувати дівчат. А потім рахую теж буду дивитися. Отож, 3, 2, 1, час пішов. Дівчата, мінус! Постановити! Що дівчата? Так, поки 1-0 перемагають хлопці. А, точно, 1-1.